Друзі, я вас вітаю. Просто зараз з нами астрологиня Анна Вергелес. Я вас вітаю, дуже рада бачити. Так давно не бачились.
Так, Наталі, я теж дуже рада. Всім привіт. І дійсно багато часу пройшло.
Сьогодні будемо говорити про другу половину року, але я у вас, Анна, хочу запитати. Чи не пам'ятаєте ви, чи були там якісь зміни в настроях і діях Трампа на літо? Бо сьогодні прямо одне задоволення читати ті новини.
Треба освіжити в пам'яті. Чесно кажучи, я так давно вже не дивилася гороскоп Трампа. Він нас не перестає дивувати, але тут, знаєте що, мені здається, що нас чекають хороші новини на дипломатичному фронті у найближчі три тижні, це точно. І дай Бог, щоб вони були від Трампа, оскільки підходить вже час ретроградного Меркурія, нашого улюбленого. Мені здається, що немає вже людини такої на світі, яка б не знала про ретро-Меркурій. І оскільки в гороскопі народження України Меркурій був ретроградним, для нас ці періоди дуже сприятливі. Завжди. Я за цим спостерігаю, особливо під час війни, коли є там безліч домовленостей, якісь обіцянки, хтось там щось казав, повинні були прислати зброю. І от це так тягнеться, тягнеться в нас, а потім, коли приходить період ретро-Меркурію, а він починається з вісімнадцятого липня і до одинадцятого серпня, у нас дуже швидко починає все якось, знаєте, дотискатися, вирішуватися. Тому є велика вирогідність того, що от те, що Трамп там говорив, обіцяв, те, що нам повинні були передати, я дивлюся, там Європа, також Петріоти, і яка ще підтримка, допомога. От зараз з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня ми якраз таки і отримаємо результати, які нам потрібні.
Ой-ой-ой, це прекрасно, це прекрасно. Так, ну давайте тоді детальніше. Друга половина року для України, і Україна в новий соляр вступає по політиці, по війні. Вам слово, Анна.
Дякую. Соляр у нас дуже цікавий, і взагалі друга половина року вона надзвичайно насичена і політичними подіями, і воєнними. Що б я очікувала? Я зараз у мене тут трошки, бачите, збоку стоїть комп'ютер, тому я іноді буду дивитися не в камеру, а трошки вбік, перепрошую. У нас надзвичайно активна осінь і з точки зору воєнної ситуації, і з точки зору політичної. Мені прям самі, знаєте, от я дивлюся, мені самі цікаво, як же це все у нас розгорнеться, тому що вже з кінця липня і особливо перехід з липня в серпень, А дуже велика вирогідність таких різких і серйозних змін у верхівках влади. У нас Уран робить квадрат, напружений аспект до Сонця. Уран – це планета трансформації, реформ, змін, революцій. Ну, така вона досить вибухова, я б сказала. А Сонце – це влада, це ну, от найвищі щаблі управлінської і законодавчої влади. І тому я думаю, що в кінці липня, на початку серпня будуть якісь серйозні перестановки. І це не на рівні, знаєте, там якихось обласних там управлінських посад, а це дуже, дуже високі посади, скажімо так. І будемо спостерігати, будемо дивитися, що відбуватиметься. Це також можуть бути якісь різкі зміни в політичних, ну, скажімо так, це може дати е, ситуацію, коли е, люди, суспільство буде вимагати змін. І, власне, це дуже хороший час для реформ. Я сподіваюся, що в нас будуть запущені справді реформи, справді ті зміни, які дадуть результати, а не видимість. І жовтень також тут друга частина. Тобто певні процеси політичні, вони будуть запущені в кінці липня, на початку серпня. Це як перший такий, знаєте, акт. І друга дія, вона в жовтні, а фінал, от прям фінальний результат реформи політичної ми будемо бачити вже аж в двадцять шостому році в травні. Там Уран робить востаннє квадрат до Сонця. І якщо зміни не наступають, зазвичай на таких аспектах відбуваються дуже різкі події, тобто можуть бути ситуації такі непрогнозовані абсолютно, які знову ж таки призводять до е, змін у владі і у вищих політичних колах. Е, далі, е, ще один цікавий показник, який е, також є вирішальним, і він має відношення до війни і до нашої політичної ситуації, це останнє проходження Плутона, планети, яка відповідає за таке повне перезавантаження взагалі, тому що у Плутона є такий, знаєте, от, ну, е, образ, це як птах Фенікс, який повністю згорає і відроджується з попелу. Е, він проходить по е, планеті, яка відповідає власне за Україну. Тобто оце перезавантаження абсолютне нашої держави, і територіальне, і устрою державного, і всього, що відбувається з народом, з людьми, Останній акт, е, власне, цієї дії космічної ми проходимо е, з серпня по е, грудень двадцять п'ятого року. Тобто тут теж, що тут може бути? Тут може бути, Плутон дає м, ситуації, і я спостерігала, як це відбувалося на попередніх астрологічних аспектах, тому що е, от, власне, весь час війни у нас цей е, астрологічний вплив, він то посилювався, то послаблювався. І от на попередніх що було? Е, у людей було відчуття е, таких, знаєте, м, ну не кордонів, я б сказала, а певних рамок, у які затискають. Затискають законами, затискають правилами, затискають е, таким, ну, серйозним втручанням у права і свободи, знову ж таки, людей. І найгірший варіант, який може дати цей астрологічний аспект, це е, ну, перехід до якогось, знаєте, такого воєнно-диктатурного режиму. А найкращий варіант, який ми можемо отримати, це повна трансформація і перезавантаження держави як такої, але якісне, знову ж таки. Тобто тут е, дійсно змінюється свідомість людей і змінюється політична система. Дуже багато, насправді, от те, що я бачу, дуже багато показників, які можуть дати зміну політичної системи. Якісь серйозні реформи або зміни в політиці, вони можуть відбуватися як, ну скажімо так, стихійно, так і прогнозовано. І хотілося, щоб це було все ж таки прогнозовано у нас. Підсилення воєнної ситуації, ну я маю на увазі влади, сили, взагалі впливу військової системи. Ну і, власне, я думаю, що до грудня ми вже будемо розуміти, в яких кордонах ми залишаємося. Тобто це, як, знову ж таки, от такий фінальний акорд тієї, ну, абсолютно неймовірної, дуже складної, дуже болісної трансформації, яку ми проживаємо всі. От таке відчуття складається, що ми побачимо, нарешті зрозуміємо, яка у нас залишається територія, з чим ми будемо рухатися далі як держава. Це такі основні важливі моменти, які я бачу на кінець року. Тобто напруга насправді велика. І плюс ще виникає тема переговорів, знову ж таки. От те, що ми бачили на кінець травня, початок червня, я говорила про це дуже багато, що в нас знову переговори, у нас є можливості вийти на якісь домовленості, але от вкотре, знову ж таки, я бачу, як це працює, що так, Прогнозуються можливості, прогнозуються події, прогнозуються переговори, але результат е, спрогнозувати дуже складно, тому що не від нас це тільки залежить. Якби це залежало виключно від нас, тоді прогностика би працювала набагато простіше. А оскільки тут надзвичайна кількість впливів інших держав, політиків, систем, дуже складно працювати з цим питанням, але все одно я можу сказати, що у нас на вересень, зараз гляну, тут у мене відкрито, вересень, перша половина жовтня, знову, от, знаєте, як наступна серія, наступний акт тих перемовин, тих дипломатичних, політичних процесів, які ми спостерігали у другій половині травня на початку червня.
А, а чи не переглядали ви карту Р Ф на цей період? Які аспекти у них?
Давайте я відкрию, можна прямо зараз, тому що мені така ідея приходила, але я її...
Давайте, да-да-да, давайте. Бо цікаво, цікаво співставити. Бо, знаєте, воно ж е, в кожному прогнозі, в яких кордонах ми залишаємось. І це залишаємось можна дивитись песимістичного, що в нас щось відчепили, або в яких кордонах ми залишаємось, і це навіть більше, ніж ми м- сподівалися. От чи випадає там втрати території, приміром, у, у Р Ф, що вони вважають там своїми, ну, приміром, наші поки окуповані, які вони зарахували там собі в Конституцію чи куди?
Ну, я... Ви знаєте, до речі, в нас на першу половину серпня дуже непогані показники. Ну, от якщо говорити по територіях, по кордонах, я думаю, що ми десь відвоюємо якусь частину власних територій назад. Тобто у нас позитивна динаміка є. Не всюди, звісно, складно, звісно, вони тиснуть і вони ж намагаються до осені також дотиснути свої цілі. Але я чітко бачу, що не все їм буде вдаватися так, як вони хочуть. І у нас є показники дуже вдалих воєнних операцій на а, першу половину серпня. Так, відкрила Ерефію.
О, супер.
Відкрила Ерефію. Дивіться, у них, от із того, що я можу спостерігати, з наступного року, березень, червень, починаються складні процеси якісь для народу. Там Плутон добереться до місяця в гороскопі їх держави. Тут от є показники, які дають складнощі для життя звичайних людей, для народу. Це може бути пов'язано з політичною ситуацією, це може бути пов'язано з якоюсь економічною кризою.
І такі, от, знаєте, як потрясіння, емоційні потрясіння для звичайних громадян. Знову ж таки, тут можуть бути і якісь ситуації, коли людей ставлять в рамки, в певні умови, які не подобаються. І також це особливо квітень-травень. Квітень-травень там, там можуть спалахувати, дивіться, і нові в них якісь воєнні конфлікти, в яких вони будуть брати участь, і внутрішня ситуація може бути дуже нестабільною в плані якихось бунтарських настроїв, терористичних якихось ситуацій. Тобто в них, ну, навантаження іде саме на весну, початок літа вже двадцять шостого року.
Вони постійно в рамках, обмежені.
Це нам так здається, що вони, ну ніби їм же зсередини так не вважається, що вони там чимось обмежені. Вони собі нормально в тих рамках живуть, в яких вони є, вони звикли до них. А на весну там щось буде інше. От дуже схоже на те, що в них будуть якісь, ну, я не знаю, якісь спалахи невдоволення або е, терористичні, е, ну, певні акти, скажімо так, які от будуть дуже сильно емоційно вибивати людей а, взагалі з, з нормального життя. А, і це може бути пов'язано із політичною ситуацією також. Вересень буде в них складнішим, вересень-жовтень. А, і м, я б сказала, дивіться, що проблеми у них можуть бути з партнерською підтримкою. От найслабкіше місце, яке я бачу зараз в прогностиці, в динаміці Ерефії, це на жовтень-листопад ситуація, коли їх не підтримають ті партнери, на яких вони розраховували. Я не знаю, може це Китай, це обмеження, складнощі, які йдуть саме через сферу партнерства. І знову ж таки для нас, якщо говорити про переговори, найвигідніше, напевно, це саме на жовтень-листопад починати з ними якісь перемовини, тому що вони от там вони будуть не в дуже сильній позиції.
Про новий рік для України.
Про соляр?
Угу.
Про соляр я можу сказати, що у нас на соляр, тобто день народження, до речі, у нас наступає трошки раніше, двадцять третього серпня, не двадцять четвертого, а вже з двадцять третього серпня о двадцять третій двадцять ми вже можемо святкувати з вами новий сонячний рік для України. У нас асцендент буде в Близнюках в карті нашої держави, тому, знову ж таки, тут підкреслюється тема і переговорів, і дипломатії, і е, міжнародних контактів.
Е, І, власне, також тема територій. Дуже важливо, от одна з найважливіших програм, які закладені в гороскопі України на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки, це визначення територіальних меж. Я думаю, що це буде така основна, основна наша задача і відновлення землі. У нас з'являються дуже хороші показники, я дуже хочу цього, правда. А про відновлення природних ресурсів, про відновлення землі. Я думаю, що з'являться якісь програми також, які будуть стосуватися і теми житла. Ну, от все, все, що є на землі, це сільське господарство, це житло, це території і це наші природні ресурси.
Аби б цих не було на наших територіях.
Да, треба буде нам чистити. Дуже, я думаю, що це займе дуже багато років. Очищення просто території від цього бруду, який вони нам принесли.
А я не тільки їх бруд мала на увазі, я їх мала на увазі, аби б вони всі здохли і звалили на свою територію, не вилазили звідти.
Ну, так, вони ж просто на нашій території здихали ще дуже багато, розумієте? Тому тут же ж теж треба це все якось... Я просто на це ще дивлюся з езотеричної точки зору. І я розумію, наскільки взагалі страждає наша земля. От енергетично я це дуже відчуваю, наскільки страждає от дух сам нашої землі, і наскільки дійсно вони з собою, своїми тілами цими забруднили нашу землю. Але нічого, ми це подолаємо, і я впевнена в тому, що ми станемо сильнішими і е, більш е, такими, знаєте, згуртованими. Для нас це дуже важливо. Ми е, дуже достойно, я вважаю, проходимо цю місію. І, знаєте, я дивлюся, наскільки, от, е, наскільки ми круті, наскільки ми класні, наскільки ми е, взагалі змогли вистояти. І мені дуже прикро, що величезна кількість е, неймовірних речей, які роблять українці, просто обесцінюються зараз. І це дуже боляче. От мені це дуже болить.
Чи відчуваєте ви зараз, власне, підтримку землі?
Я вважаю, що так. Взагалі, коли почалася війна, я звернула увагу на те, наскільки люди стали несвідомо навіть звертатися до землі, до традиції. У мене особисто включилася дуже тема трипілля. Я ніколи не цікавилася трипільською культурою до початку повномасштабної війни, але коли почалася війна, я відчула, що мені особисто потрібен ресурс, мені потрібно на щось спиратися, на щось глибоке, і в мене одразу почала підніматися тема козацтва.
І Трипілля. Це дава... І я почала їздити от на ті місця, де були трипільські поселення, на ті місця, на Хортицю, тобто все, що пов'язано з козацтвом. І я бачу, наскільки це важливо для людей. Я зараз просто вожу, от роблю поїздки, вожу людей на ці місця, тому що ми дійсно цього ресурсу потребуємо. Це наша історія, це наше коріння, і це те, що дає нам сили і досвід поколінь, які проходили такі ж, ну не такі ж самі, звісно, але дуже схожі ситуації, дуже схожі історії.
Друзі, тому поборемо, поборемо.
Ну що, друзі, я не знаю, ретроградний Меркурій, можливо, на лайті такому хочеться завершити нашу розмову. І можу дати просто декілька рекомендацій, які не стосуються, можливо, там воєнно-політичної сфери, але я вважаю, що вони важливі для нашого з вами повсякденного життя, тому що хочеться, щоб воно було трошки комфортнішим і щасливішим.
Давайте, я, основуючись на ваших порадах, і стрижку робила, і взагалі приймаю рішення, тому давайте.
Клас, дякую вам, мені дуже приємно. Ну, дивіться, з вісімнадцятого червня по одинадцяте серпня, ой, перепрошую, да, липня, по одинадцяте серпня у нас період ретроградного Меркурію.
Липня.
У цей час, друзі, традиційно не рекомендується підписувати важливі документи, переїжджати, тому що інтеграція у нове суспільство або у нове середовище може бути складною. А бажано у цей час не купувати квитки там, на потяги, авіа і тому подібне. Я зараз кажу бажано, тому що я розумію, що ми живемо в реальному житті, і далеко не завжди у нас виходить підлаштовувати своє життя під всі космічні ритми, і більше того, не буває ідеального часу. От не буває його. Якщо не ретро Меркурій, то ретро Венера, а потім Сатурн, а потім повня, а потім там затемнення. Тому я завжди кажу своїм клієнтам і глядачам про те, що якщо можна щось перенести, супер. Якщо не можна, друзі, не потрібно панікувати. Ми маємо волю реалізовувати наші цілі, наші бажання абсолютно у будь-який час. Просто потрібно розуміти, що астрологічні прогнози – це як прогноз погоди. От ти дивишся, що сьогодні буде дощ, треба взяти парасольку. Ти розумієш, яка буде ситуація навколо. Так само з астрологічним прогнозом. Тобто ми маємо можливість десь підлаштуватися, щось підготувати, але якщо ні, то все одно ми можемо досягти своєї мети, просто прийдеться витратити більше енергії, більше зусиль, можливо, будуть якісь перешкоди, але це не смертельно. Ретро Меркурій ми проживаємо кожного року по три рази. Всі поки що живі, Тому я зараз просто проговорюю, і я розумію, що хтось може там злякатися, сказати, о Боже, в мене вже квитки, а мені вже треба їхати. Ви просто все дуже ретельно перевіряєте, ви все дуже ретельно там продумуєте, продивляєтесь і розумієте, що, можливо, потрібно буде більше витратити енергії, зусиль, якісь можуть бути затримки, але це, це життя. Далі ще, що з ретро-Меркурієм, не бажано в цей час починати навчання. Взагалі Меркурій – це планета, яка пов'язана з торгівлею, з контактами, з комунікаціями, з інформацією як такою, з переміщенням, логістикою. Я дуже не рекомендую в цей час купувати розумну техніку, мобільні телефони, якісь там, я не знаю, пристрої з великою кількістю електроніки, комп'ютери, тому що воно дуже часто ламається, якесь воно там не таке приходить, і потім виникають проблеми з технікою. Я особисто це на собі перевіряла, друзі, все працює. От якщо хочете перевірити, будь ласка, але я не рекомендую. Ем, можна ремонтувати. От якщо потрібно поремонтувати там автомобіль, наприклад, або продати щось теж можна, до речі. Ем, це дуже добре, тому що ретроградність – це повернення до чогось, що було раніше, е, виправлення якихось помилок. І в цей час, до речі, от за що я дійсно люблю періоди ретроградності Меркурія, оскільки це планета, яка пов'язана з інформацією, з комунікаціями, в мене зазвичай там така стопка книг накопичується, які я хочу прочитати, в мене немає часу. Купа курсів, якихось там семінарів, які просто лежать десь і чекають свого часу. От ретро Меркурій – це дуже класний час не для того, щоб гнати вперед, а для того, щоб повернутися до того, що ти не доробив, не дочитав, не дописав, і завершити це. І в цьому плані, ну, період дуже конструктивний, дуже хороший. Часто говорять про те, що на ретро Меркурій повертається колишнє. Ви чули про таке, Наталя?
Від вас чула, колишні не повертались.
Так? Е, ну, насправді, е, я просто стільки мемів бачила в інтернеті на цю тему. Про те, що прийшов ретро... Взагалі, мені здається, що ретро Меркурій, це, верніше, Меркурій – це найбільш багатостраждальна планета, тому що коли приходять періоди ретроградності Меркурію, всі проблеми люди, да, всі там якісь негаразди, свої помилки, все, хто винен Меркурій в такий час. І з колишніми така історія. До нас насправді у цей період, тобто ще раз з вісімнадцятого липня по сьоме, о, перепрошую, по одинадцяте серпня, можуть повертатися люди, з якими ми щось не договорили.
Е, тому що Меркурій – це ментал, це рівень думок і комунікацій, а не е, такий несердечний рівень. Да? Якщо от, е, говорити про колишніх насправді, то це про ретро-Венеру. А буває таке, що ти людині щось не сказав, е, ти не завершив якийсь діалог.
Угу.
Буває таке, що ми собі в голові там з людиною попрощалися, продовжуємо з нею говорити ще дуже багато років. І от люди, з якими не завершена комунікація, є якась недосказаність, вони якраз і повертаються. Іноді це невиконані обіцянки, іноді це невиконані договори певні. І це ж, це може стосуватися дружби, особистого життя також і ділової сфери. Тому спостерігайте за простором, це дуже е, цікавий час, і він може дати дуже хороші результати, якщо ми а, дійсно дозволяємо собі повернутися десь до незавершених справ, навести порядок. Це такий, знаєте, час космічного аудиту, а потім вже з новими силами рухатися вперед.
Круть. Я вам дуже дякую, друзі. А щоденно астрологічні поради від Анни Вергелес на її інстаграм-сторінці. Якщо ви ще не там, ходіть, подивіться, там дуже корисно, цікаво. Підписуйтесь і інші соціальні мережі, офіційний YouTube канал, в описі є всі посилання, переходьте, долучайтесь. Анно, дуже дякую.
І я вам дуже дякую, Наталя, дуже рада була з вами зустрітись.
Чекаємо вас в ефірі. Повертайтесь з подорожі і будемо робити новий випуск.
Дякую, до побачення.
До побачення. Друзі, тримаємо стрій та настрій. Все буде Україна. Всіх обняла.